Історія про привида, який не міг заснути. У покинутому будинку на околиці міста жив собі привид. Він мав усе, що треба привидом для щастя: темні кімнати, репливі сходи, захаращене горище, але почувався нещасним. Раніше, коли довкола жили люди, привид ночами навідувався до них, зазирав у вікна. Проходив крізь двері, гасив нічні лампи господарів, які задрімали над книжкою. Іноді діти схлипували, коли він поправляв їм ковричку. Тоді, в цілому домі, спалахувало світло, і сонні батьки заклисували малюків. Привид засмучувався, бо страшенно любив дітей. На ранок, обійшовши всіх сусідів, він повертався додому, втомлений і цілісінький день спав. Врешті-решт, Дім назвали будинком з привидом і обходили десятою дорогою. Люди, яким не подобалось таке сусідство, потроху переїздили. І ось привид залишився сам, жоднісінької людини довкола, і лякати нікого. Ой, нікого й не відати. Привид зажурився, ночами він самотньо кидався околицями, а вдень не зміг заснути. Якось привид вештався будинком, коли раптом знадвора почулося. Бррр. Привид стрепенувся, тихцем визирнув у вікно і не неповірим очам. Під будинком спинився жовтий фіат. З нього вийшли жевжик у жукардовому піджаку, усміхнений такий чоловік. Збентежена жінка, і схвильований привид аж згорнувся в штору. Чорнява дівчинка в окулярах. З усмішкою від душки до душки. Вона глянула вгору і привид відскочив від вікна, зірвавши штору, хоч би вона його не помітила. Плутаючись у шторі, привид заскочив у шафу. Внизу скрипнули двері, на сходах затупотіли. Мить і клацнула клямка. Погляньте, як тут просторо, почулося зовсім поряд. Привид уперше злякався. Він сподівався, що нікому не спаде на думку відчиняти шафу. Адже дивитися на привидів удень не можна. Якщо хтось чужий його побачить, доведеться покинути будинок. Привид зазирнув у щілину для ключа Жевжик у жакардовому піджаку, і далі нахвалював дім тут просто треба прибрати, а під вікнами є сад, там ваша донька зможе бавитися. Дівчинку вмить мовою її тремздуло. Вона потупотіла сходами донизу. Жінка визирнула в вікно. Чоловік визирнув у вікно навіть привид. Ой, ні, він не визирав, бо й так знав, що там є гойдалка. І щоночі гойдався на ній, а вона так мотрошно, ой, тобто приємно поскрайпувала. Саме так, як зараз, коли на неї вмостилася дівчинка. А чому нікого з сусідів не видно? запитав чоловік. Подейкують, Жевжик у жакардовому піджаку завагався, наче тут живуть привиди!» Привиди. жахнулася жінка. «Привиди? яка нісенітниця. І чоловік пригорнув дружину. Ти ж не віриш у привидів кохана. Ніякі це не нісенітниці, обурився привид. Звісно ж, подумки. «Привиди?» Круто! Я бачила про них мультик! дівчинка повернулася і аж застрибала на радощах. Вона подобалася приводові дедалі більше і більше. Невдовзі люди пішли, і привид, нарешті, виголькнув із шафи. Минав час, дімі сад засипало снігом. Привид бродив садом, не залишаючи слідів і довго сидів самотньо на гойдарці. Яка ледь-ледь поскрипувала. Та одного дня серед білого пейзажу замайоріла жовта плямка. Невдовзі свято на подвір'я вийшли чоловік, жінка і дівчинка, яку батьки кликали Маргариткою. Вона впала в кучугуру і взялася робити снігового привида. Ой, тобто снігового ангела. Маргарита дуже раділа, що тепер житиме тут. І привид радів також. У будинку з привидом ставало дедалі затишніше, в каміні палакадів огонь, на кухні духмяніла випічка, скрізь лунали сміх і музика. Щовечора привид спускався в кімнату Маргарити. Переконавшись, що вона заснула, забирав з її рукнижку і гасив світло. Та одного вечора я знала, що ти прийдеш. Вигукнула Маргарита, вихопивши в нього свою книжку. Привид аж завмер. «Ти, ти мене не боїшся? врешті спитав. Ти геть не страшний, а навіть дуже милий. Привид аж зашарівся, досі ніхто не називав його милим. Хочеш бути моїм другом? запитала дівчинка. Мені так самотньо, я тут зовсім ні з ким не бавлюся. Хочу. Мені теж самотньо зізнався привид. Зліпимо завтра сніговика в саду. Але зараз я дуже хочу спати. Маргарита смачно позіхнула і вмостилась на подушку. А я не можу заснути, поскаржився привид, присівши з краєчку. Як? здивувалась Маргарита. Взагалі, взагалі? Взагалі взагалі. Маргарита знову сіла в ліжко. І розгорнула книжку. Раніше, коли я не могла заснути, мама завжди читала мені в голос. Привид підсунувся ближче, щоб роздавитися побільше малюнків. Маргарита читала, в неї вже злипалися очі, але вона перегорнула сторінку за сторінкою. Коли це раптом поруч почула посопування. Привид, який не міг заснути, скрутившись калачиком, міцно спав. Маргарита вклирила його кодрою і погасила світло.